Шановні колеги-криптотрейдери, з вами на зв'язку Віталій Кухта, проект Кухта Capital, стратегія модельний трейдинг. Сьогодні спеціально для моїх партнерів з Crypto Traders League я запишу розбір біткоїна і ефіра. Тобто у нас понеділок, середа був огляд ринку з торговими рекомендаціями. А сьогодні більше ми розглянемо, чому відбулось падіння біткоїна і ефіра. Ми це все розглянемо з двох точок зору. Перша, це, як люблять більшість говорити аналітиків і трейдерів, це фундаментальна причина, так, і технічна. Я вважаю, що технічна – це головна, а фундаментальна вона являє собою як тригер, так, яка спровокувала цей рух. Так співпало чи ні, зараз ми це розберемо. Ну, давайте почнемо з фундаментальних моментів. Зараз більшість телеграм-каналів, ось сьогодні вранці, ну, точніше вчора вечором я почав читати, які причини падіння біткоїна. Перша причина, яку називали більшість аналітиків, це тому що там на грані, так скажемо, банкрутства китайський ріелтор. Нагадую, минулого року, якщо не помиляюсь, чи позаминулого, там були з Evergrande проблеми. Ринки почали погано реагувати, так, на це все. Сьогодні у нас проблеми з другим, більшим будівельником, таким ріелтором на китайському ринку. Чи це впливає на біткоін? Ну, це, скажімо, це аби щось сказати. От, ну, в мене така думка. Тому що можна будь-що до цього прив'язати. Друга версія – це те, що Ілон Маск, ну, точніше його компанія SpaceX, якщо я не помиляюсь, вона продала в останньому звіті, який вона публікувала, якщо я не помиляюсь, що вони продали десь там на 350, умовно, плюс-мінус, мільйонів біткоїнів. Так? Точніше, це не було те, що вони вчора продали. Я так зрозумів, що це вони продали за останній час. Тобто, чи це великі гроші для ринку крипти? З однієї точки зору так, з іншої не дуже. Так? Можливо, це більше провокує те, що Ілон Маск, ну, його компанії, так скажемо, вони якби виходять з цього ринку, так, з криптовалюти. Взагалі, щоб ви розуміли, в Америці дуже сильно зажимають ринок криптовалют. Там Америка, це, щоб ви розуміли, там не вийде туди-сюди пройти, це все на easy, як кажуть, так. Там дуже все це важко і дуже сильно на законодавчому рівні <clears throat> вони хочуть якби викинути цей ринок, взагалі заборонити його, так скажемо, от в такому форматі, або сильно зарегулювати. Я думаю, що у них це вийде, якщо це в них ціль є, тому що, можливо, в якихось інших країнах це все буде працювати, але Не факт, що це все вийде в них, але в них така ціль. Просто я дуже останнім часом, точніше останні 2 роки, читаю такий дуже один відомий новосний сайт Zero Hedge. Там дуже гарні аналітики, тобто це не по криптовалюті, це взагалі по всьому, там економіка, фінансові ринки та інші, там політика і так далі. І там дуже детально це все розбирається з ці моменти. І, ну, там я вже декілька статей читав, що там з ринком криптовалют, ну, дуже все погано. Ну, і в Європі трошки це все починається, побачимо, що далі буде. Якщо ще китайці за це візьметься, то, я думаю, цей ринок дуже, дуже буде важко. Взагалі, яка причина цьому? Ну, я можу коротко сказати, як я думаю, це те, що у нас на даний момент, коли криптовалюти появились на ринку, ну, скажімо, коли вони активно почались, ну, десь приблизно там 15-16 рік візьмемо, так, уже більш-менш, так, і далі вже пішов там 17-й і так далі. Пішли такі хайпові роки, дуже багато населення вітчизняного плюс світового ввійшли в ринок криптовалют, тобто вони звикли до цього. І зараз цей ринок забороняють, і так як ми вже навчилися, так скажемо, користуватися цими криптовалютами, їх зараз хочуть заборонити і запропонувати нам, от ви хотіли цифрові активи, умовно там цифровий, там, цифрова гривня чи цифровий, умовно, євро і так далі. Ціль – це управління населенням. Там суть цієї валюти в тому, що ви її не зможете накопичувати довгий термін, тобто ви її повинні використати, і ви, як ця білка в колесі, ви весь час працюєте на роботі і повинні їх використати, і далі знову працюєте, працюєте, тобто ви не зможете їх накопичувати. Тобто ви взагалі завжди будете залежні від того, щоб завжди працювати, так скажемо. Тому там є такі нюанси дуже. Ну, побачимо, чи це все вийде, тому що те, що вони планують, не завжди виходить. Ну, от це з фундаментальної точки зору, про що можна поговорити. Те, що вплинуло на цей обвал. З технічної точки зору. Я в середу вже більш чітко побачив, що скоріше ми будемо падати. Чому? Тому що в понеділок ще в мене були, нагадую, в понеділок я говорив ще про можливі покупки, тому що там були новини, ну, скажімо, це знову ці новини, якими мене більшість, скажімо, аналітиків, які про це говорили, я читав їх, інколи деяких читаю, для того, щоб розуміти потік новин, який відбувається, на рахунок того, що ETF-фонд будуть створювати. Потім його відмінили. Практично, коли сказали, що про відміну, там реакція була в діапазоні 300-400 доларів. Це ні про що. І потім, коли почали зажимати ціну вниз до рівня ключової підтримки по ефіру, по біткоїну, я сказав в середу, що скоріше ми будемо падати. Так? Звісно, я не чекав такого падіння, але це нормально. Давайте почнемо з... У нас сьогодні такий навчальний вебінар.
Модель на пробій по тренду або проти тренду. Тобто немає різниці, в принципі. Я зараз показую тільки одну картинку. Давайте цю картинку покажу. Модель на пробій проти тренду. У нас, в принципі, ця картинка показана на покупку, тобто тут був низхідний тренд, а у нас зараз висхідний тренд і пробій на продажу. Тобто в чому він заключається? Якщо у нас відбувається якийсь тренд, умовно, вниз чи або вверх, і якщо ціну зажимають до відкатного рівня, то це говорить за те, що скоріше цей рівень буде пробиватися. І цей сигнал, він підсилюється, якщо до того був ложний пробій, і він знову повертається, тому що після ложного пробою, тут, мовно, як тут був, ціна падає, і якщо вона знову повертається, скоріше буде пробій. Якщо ще там умовно є пробій, і знову ціна падає легенько, і знову повертається, це ще підсилює цю модель. Да? От як, наприклад, в цьому випадку, тут дуже наглядно видно, от при цьому прикладі. Так? Тобто є рівень, є реакція на рівень, є велике накопичення, це саме головне, якщо є такі накопичення великі, як по біткоїну, по ефіру, у нас практично більше місяця, там під 2 місяці у нас велике накопичення, і це говорило нам про те, що буде скоріше пробій. Ну, давайте подивимося конкретно на модель. Давайте я включу денний таймфрейм. Мені дуже ефір подобався. І біткоін, вони, в принципі, одинакові були. Дивіться, у нас практично накопичення було почти 2 місяці, так, накопичення. І бачите, спочатку я ще тут говорив про покупки, вони відпрацьовувались, і потім ціну почали зажимати. І дивіться, до цього рівня вони як агресивно зливали. Якщо більш детально оцінити цю структуру, яка тут відбувається, дивіться, тут більш агресивні медведі, ніж покупці. Да, був покупець 8 серпня, був покупець 1 серпня, але після того, як формувався цей покупець, потрібно дуже дивитися на відкат в цьому імпульсі. Так? Він був агресивний. Дивіться, 1 серпня був покупець агресивний, пінбар, на другий день його поглинули. Тобто цей покупець знівелювався. Аналогічно був покупець 8 серпня. Я ще говорив тут про покупки можливі, так, в понеділок. В подальшому, коли почали от 13-го, от навіть трошки пізніше, почали тут трошки зажимати, Я вже почав сумніватися, але ще вірив в цю покупку. І далі, коли знову повернулися, у нас, виходить, у вівторок 15 числа, у нас практично поглинули повністю цей імпульс від 8 числа. Так? І це говорить про те, що цей імпульс, який був від 8-го, він вже не актуальний. І скоріше це актуально. І враховуючи всю ситуацію, що у нас 7 серпня був ложний винос, і ціна знову прийшла, дивіться, вона потім закрилась. Цікаво, от вчора ціна закрилась нижче і сильний обвал. Тобто дуже, точніше не вчора, а позавчора. В середу закрились нижче. Я ще говорив в середу вранці, що скоріше тут буде пробій. Так? Чіткий рівень 1815 плюс-мінус, так, тут точніше, давайте який точніший рівень був мінімум 1816, ну, 1815 більш читабельно. Тому от просто все по моделі. Аналогічно біткоін. Аналогічно біткоін, у нас тут ця вся ситуація, яка відбувалась, вона мені ще раніше не подобалась, але мене збивали ці моменти по ETF фонду, що, можливо, там створять. Хоча я сьогодні читав на рахунок того, що вони сьогодні тільки що в одному новосному порталі, що, в принципі, можливо, вони створять цей ETF фонд. Ну, побачимо. Аналогічно, бачите, рівень підтримки в районі 28 800. Були ложні пробої на початку місяця. От один першого і другий сьомого. Хотіли наверх, але знову починали ціну зажимати далі. От я вже зрозумів, в середу, вівторок, середа, я вже зрозумів, що тут покупок не буде. Понеділок я ще надіявся, фундамент, ETF, створення ETF фонду, можливо, це буде тригером. Ну, коли його почали ламати, хоча я до того, ще до понеділка, там п'ятниця, субота, неділя минулого тижня, я ще шортив, але потім новини і я трошки там поперевертався. Що на даний момент в мене, в принципі, поки немає відповіді, тому що ми, в принципі, дуже сильно падали по біткоїну, по ефіру у нас навіть сильніше падіння було, ми по ефіру винесли рівень 1630, але у нас поки що ще основний імпульс, який був весною, на початку весни, він ще актуальний. Тому я поки буду, так скажемо, спостерігати за ринком біткоїна і ефіра, тому що поки що так, у нас є портфель, який ми створювали на початку серпня, він на покупку, він ще актуальний.
Чому я створив таку рубрику? Тому що більшість, я дивився деяких своїх знайомих трейдерів, які створюють такі портфелі для наглядності, як це працює. Так? Я взагалі противник цього, але в принципі для рубрики подивитися, порівняти, що дає більшу дохідність, трейдинг чи такі портфелі місячні. Так? На даний момент ефір, будемо дивитися, що тут буде створюватися після цього падіння, що буде покупець формувати. Зараз мені важко сказати. Так? По біткоїну ми, в принципі, заламали цей тренд, який у нас був висхідний. Так? І зараз я буду спостерігати, що тут буде відбуватися. Це буде довгий процес, я вам скажу сразу, тому що після таких зливів, звичайно, формується якась певна модель з великим накопиченням. Так? От те саме, що тут відбувалось, велике модель накопичення, але ми будемо дивитися по ринку і думати, що далі робити. На цьому все. У нас такий сьогодні був навчальний вебінар на тему пробій. В принципі, на цю тему я вже раніше проводив вебінари коротко, але у нас зараз була наглядна ситуація, яку ми не постфактум змогли визначити. Тому я сьогодні теж вирішив ще вам нагадати про це, тому що це дуже, дуже цікава модель на пробій. Дякую, до побачення, до наступного огляду.